Вітаю, шановні друзі! Оформлення закордонного паспорту українцю за кордоном та що робити з паспортами, заявки по яким були подані до двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Зробіть, будь ласка, репост, сьогодні цікава і актуальна тема. Як ви пам'ятаєте, наш президент пообіцяв, що вирішить питання з закордонними паспортами. Правда, не сказав, коли і в якому об'ємі він вирішить це питання. От, е, як то кажуть, обіцяного три роки чекаємо. От, можливо, президент е, мав на увазі, що він просто передасть паспорти за кордон, да, а чи видадуть їх по факту на руки людям, чи не видадуть, це не зрозуміло. Тобто питання з паспортами досі залишається в підвішеному стані. От. Але ми повинні пам'ятати з вами, друзі, що е, на практиці, як це все відбувається зараз і які законодавчі е, положення є. Дивіться, станом на зараз оформлення закордонних паспортів відбувається в двох установах – консульствах і Д П «Документ». Якщо вибирати між консульством чи Д П «Документ», я раджу йти в Д П «Документ», там проще і не так складніше. І розглянемо з вами два сценарії. Перший сценарій – це оформлення закордонного паспорту станом на зараз. Які вимоги, як відбувається на практиці. Вимоги зараз передбачені порядком дев'ятсот тридцять два Кабінету міністрів від шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, де чітко зазначено, що якщо зараз особа звертається за оформленням закордонного паспорту до Д П «Документ», вона повинна пред'явити військово-обліковий документ. Не обов'язково, щоб це був резерв плюс. Тобто, ще раз наголошую, резерв плюс не обов'язково мати. Можна зробити витяг з Дії. Тобто, що це означає? Це означає, що ви пишете в Google просто «Дія», військово-обліковий документ, а знизу є посилання, заходите, реєструєтесь саме в Дії, не в резерві, в Дії, наголошую. Верифікуєтесь, вбиваєте туди свої дані, вибираєте все з підписом «Дія», формуєте військово-обліковий документ. Якщо він у вас сформований з ку ар-кодом і там немає зверху е, такого статусу, як порушення військового обліку, ви можете йти спокійно оформляти другий закордонний паспорт, чи міняти, чи новий робити. Якщо ж є е, статус порушення військового обліку, то тут, на жаль, потрібно тільки звертатися в Т Ц К і прибирати його, виясняти, яка причина стала для е, постановки такого статусу. От, можливо, це штраф, можливо, його потрібно оплатити чи оскаржити до суду і писати потім заяву в Т Ц К на виправлення даної ситуації і прибрання даного статусу. Якщо ж ми кажемо про другий сценарій, це паспорти, заявки по яким були подані до двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Тут ситуація складніша, друзі. Тут, в принципі, законодавчо ці паспорти повинні бути видані без будь-яких умов. Тобто немає ні в жодному законі, ні в порядку дев'ятсот тридцять два жодного слова, що паспорти, які подавалися на оформлення до двадцять п'ятого квітня двадцять четвертого року, що для них потрібен військово-обліковий документ. Але на практиці Д П «Документ» вимагає ці військово-облікові документи. І не в паперовому вигляді, а в електронному, щоб там був ку ар-код і було статус на обліку, без порушень.
От, е, тому вважаю це, звичайно, неправильним, друзі. Я з цим не погоджуюсь, тому що це не відповідає положенням чинного законодавства, але на практиці ось так воно діє. От, тому, якщо ви хочете зараз забрати ваш паспорт, е, все одно вам потрібно е, йти по варіанту, по сценарію першого е, і робити військово-обліковий документ в Дії. Якщо він у вас формується, звертатися в Д П документ. Якщо ж Д П документ навіть в такому випадку не реагує або не видає, тоді потрібно звернутися до адвоката, можете звернутися до будь-кого чи до мене. І я допоможу вам вже захистити свої права і в консульстві, і в Д П документ при наявності військово-облікового документу щодо пересилання і видачі закордонного паспорту. Але ситуація, друзі, з паспортами все одно залишається невизначеною і все одно йде прив'язка до цього довбаного військово-облікового документу, друзі. От. Тому пам'ятайте про це. З повагою, ваш адвокат Демченко.